Після історії питання, Хас, логічно запитати в тебе, чи любиш ти гриби?
Так. Ті, що допомагають подорожувати в часі?
<laughs> Ні, нормальні, їстівні.
А, їстівні я обожнюю, тому ми відправляємося на тихе полювання. Досвідчені грибники у травні шукають дубовики, сироїжки і ось отакі от, подивіться, дивні зморшки.
Так.
Так, це їстівні гриби, що першими з'являються з-під землі.
Зморшки? Або після 40. Але ми підемо простішим шляхом і приготуємо сьогодні сніданок з грибів, які можна вполювати в будь-якому магазині, навіть під домом. Це печериці. Допоможе нам пара харизматичних ведучих, які професійно полюють за найцікавішими локаціями і незабутніми відчуттями.
Панство, аби ви розуміли, вони об'їздили 50 країн світу.
Вау.
Їх носило по найекзотичніших куточках України і світу. І просто зараз вони поділяться рецептом дуже апетитного сезонного сніданку. А ще розкажуть про топ-3 альтернативних відпочинку на морі. Тож приготуйтеся записувати рецепт, ну і улюблені локації тревел-блогерів Максима Узола та Ольги Манько. Запрошуємо.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Hello.
Доброго ранку. Бач, люди вже прокинулися.
Ага.
Вітаю.
Та
Вони
Доброго ранку.
майже,
Доброго
просто спали
майже.
ранку.
трошки довше, ніж ми.
Привіт.
Привіт.
Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Привіт.
Трошки більше на 2 хвилини.
Так,
Ходіть, де?
Я сюди.
Так.
як не дивно, вже цієї неділі починається літо, з погоди так не скажеш.
Поближче до плити.
Тим не менше, багато хто з українців ламають голову. Куди поїхати відпочивати? Чи є альтернатива морю?
Угу.
Є, звісно. Є, і не одна.
Звісно, є. От ви про гриби говорили. Я згадав, коли жив в гуртожитку, от мене мій друг Саня питає: любиш гриби?
Ага.
Люблю. От і гриби звідси.
А,
Прикольно.
От, тому будемо сьогодні і про гриби, і куди гребти, щоб покупатись недалеко від Києва.
То в гуртожитку так подорожували. Так. Добре, давай тако. Ми ще будемо про подорожі, але що ми готуємо і чим ми з Вовою можемо допомогти?
ага.
Ой, сьогодні ми готуємо супергрибні, суперсирні тости з омлетом.
Ага. Добре.
Гребло.
Так, я б назвав це діряві тости, тому що, от
Добре.
Але в мене питання, хто з'їв, <laughs> хто зробив з них бублик?
бачите,
Я не скажу.
То на шахи.
Так, я так розумію, що сир треба
Хас, да, ти
Зм'який, щоб не залишати.
натерти, так?
натерти на дрібній терці, а це нарізати так.
А я буду нарізати цибульку, добре.
А ми з Максом поки смажимо
Добре. Оль, наскільки дрібні?
Давайте
на дуже дрібні. О, ні, ну це занадто.
нагадаємо інгредієнти.
Давай на такий.
Ви зараз бачите на своїх екранах, які інгредієнти вам знадобляться.
Угу.
Отже, грибний тост. І нам потрібен хліб, яйця, 20% вершки, печериці, власне, моцарела, зелена цибулька, олія і солька-перка, як у нас часто кажуть наші запрошені гості.
Так, так.
насправді тут можна імпровізувати скільки завгодно, це такий універсальний рецепт. От що є в холодильнику у тебе в цей момент, можна все додати.
Угу.
Отут у нас, бачите, це такі яєчка взбиті, я називаю це міцні обійми.
Угу.
Знаєте чого?
Ні.
Чого? По суті, все, що є в холодильнику, воно з радістю прийме обійми. Там, не знаю, помідорчики, залишки ковбаси, все, що завгодно.
Це називається холостяцький сніданок.
Це прикольно. Класно, що це говорить його дружина. Добре, поки, значить, Оля з Максом запускають процес приготування, я розкажу лайфхаки, як швидко і без зайвих зусиль почистити гриби. Значить, в соцмережах радять засипати печериці борошном, залишити їх на хвилину 10, щоб ви розуміли.
Опа.
Борошно забере вологу з грибів, а разом із нею, в принципі, і всі чорні частинки землі, ну і маленькі травинки. Потім треба буде промити ті гриби, звичайно, водою, інакше ви наїстеся тіста. Ну і отой лайфхак має працювати із лисичками. Скажу чесно, печериці для нашого сніданку Ми мили з борошном. Так. І то насправді працює.
Подивіться, да, вони вже посмажені.
Круто, круто.
Я сподіваюся, що вони чисті.
Забрала лайфхак з собою.
От зараз у нас такий дуже відповідальний процес, який в мене не завжди вдається. От зараз ви бачите це.
Ой.
Зараз ми бачимо, як не вдається.
<laughs> У вас вдається. Бачите?
Насправді, Вов, то ти ту мисочку підбирав? Так спеціально, щоб мені було зручно натирати. От.
Синочка, ти можеш і вкусити. Так, розкажіть, що ви робите. Ви просто заливаєте.
Так. І я беру, заливаю розмішані яйця у ці формочки.
Угу.
І одразу засипаємо.
Доки ти плачеш там, чи ти не плачеш, ти лише
Та ні, ні.
Ні, це не та цибуля.
смієшся.
А я засипаю одразу грибочки.
Він плаче після того, коли я її з'їм.
<laughs>
І в податковій. Так.
Ой.
І ви це засипаєте одразу
Так, одразу засипаємо, воно має все разом готуватися.
Одразу, моментально.
Угу.
Але я нагадую, якщо у вас є щось в холодильнику, що там збереглось з минулого разу, ні, немає нічого, ми б додали з радістю.
Ти знаєш, це отак називається. Сьогодні в нас такий тематичний день грибний. Стане там через тиждень буде тематичний день ікри, наприклад. Ну, таке.
Вчора ми ревінь готували, я тобі просто нагадаю.
Вау!
Просто нагадаю.
Це точно. Прикинь, такі бутрики зробити з ревенем.
Так, круто. Так, є ще одні цікаві гриби, які дуже полюбляють їсти, але, до речі, ніхто навіть не любить їх чистити, бо жодне борошно не врятує ситуацію.
Так.
Називаються вони маслюки. Так от, один професійний грибник поділився власним лайфхаком.
А
Давайте подивимося.
що він таке витворяв?
А, почистити можна тільки руками, якщо ти посварився з дружиною і цілий вечір сидиш, ти все робиш.
Недієвий. Недієвий. Коротше, ми показали, але насправді то недієвий, але зато чесний лайфхак від грибника. Так, а от.
Отак треба показати.
<laughs> Це в нас.
Бо він, мені здається, в полоні якомусь.
Слухайте, давайте поговоримо все-таки про ваше профілююче, про подорожі, про те, чим славиться ваш блог.
Давай.
Я фанат вашого блогу, насправді, ще, напевно, з першої тисячі підписників, напевно. Я
О, це дуже приємно.
О!
був в першій тисячі.
Давай 5.
Ну, перші тисячі.
Да.
Раз, дай 5 людей. Так, супер.
Коротше, є якісь пляжі, є якісь, от, де можна пошукати воду в Україні, де можна покупатися, не просто попити.
Навіть не дуже далеко від Києва. От ви здивуєтеся, але, мабуть, один з найбільш таких насичених куточків України, найбільша область, де є супер багато блакитних водойм з відвісними скелями, це Житомирщина.
Так. Так. Точно.
Їхати недалеко від Києва.
Точно.
Ну, я думаю, що всі ви чули про Коростишівський кар'єр,
Так.
Так, так.
про Соколівський кар'єр. От в самому Житомирі лише мінімум 4 їх.
Ага.
Але, мабуть, топу для нас це Дружбівський кар'єр.
Це
Угу.
Це Житомирщина теж.
Житомирщина так само, так?
Дорога там собі так собі, можна загубити колеса, але там
А он ми бачимо, диви.
О, це Житомирщина?
надзвичайна краса, це
Чуєш,
Так.
Житомирщина.
каже Макс, можна там загубити колеса, але якщо загубив, то не шкода. Подиви, яка краса, можна і загубити.
Головне мати з собою намет, щоб можна було переночувати.
Ага.
Це точно.
Насправді, картинка, цивілізація, є там поруч село.
Цивілізації там немає. Ну, тобто ви берете нам.
Поруч село, місцеві вже там зметикували, навіть хати здають, можна переночувати, можна
Ага.
Прикольно.
продукти в них купити, місцеві все привозять, але суть в тому, що це просто як з журналу, як з картинки.
Клас.
Блакитна, бірюзова водичка, така жагуча смарагдова і плюс скелі. І найцікавіше, ці скелі, що ви бачили,
Ага.
Так.
ви думаєте, що це таке? Це от реально скелі?
Це пісок?
Ні, це намита, мабуть, да?
Серйозно, це пісок?
Намита з кар'єру якась порода.
Так. Це відходи насправді.
А.
Мало хто знає, але це реально відходи <laughs> від добування нерудних.
Від чого? А.
Так я з Умані, у нас теж багато кар'єрів, тому що їх видобувають. Потім вода наповнюється. Це, по-перше, джерельна вода, що вона
Так.
Так.
чиста, вона прям прозора.
Угу.
Ти,
А
Прозоро, дно
о, трактор.
Тому і колір
можна побачити.
я завжди думав, що Умань іншим заробляє.
такий.
То не весь рік, то в вересні хат.
Так, а ми то будемо щось посипати тим сиром чи ні?
Так,
Так, нам треба перевернути.
Але треба почекати.
Ага.
Так, ми, дивіться, перевертаємо, бо воно вже підсмажилось насправді, але акуратно, так.
А з одного боку, потім з іншого, да?
Я чую запах і бачу димок, треба щось робити.
Ой-ой!
Бігом.
Поки ми тут не спалили вам. Боже,
Та нічого, вже було.
Так, я перевертаю.
ми вже спалили!
Нічого, це вже було.
Це ж було вже. Так, Олю, розкажіть, будь ласка, чи є альтернатива морю зараз в Україні?
Ага, заговорились. Ой. Знаєш, у мене є своя особиста альтернатива, це море мого дитинства. Може, до речі, Хаса твоє теж, бо багато львів'ян влітку їздили не в Одесу, бо це далеко і дорого, а на...
Шацьке?
Да!
Да.
Шацькі озера! І я пам'ятаю оці перші враження, коли маленька, 6-7 років мені було, я дивлюсь, а для мене це реально
Ніколи не.
Да, та красота, та.
море. Бо, перше, це ж найглибше озеро України.
Подиви, як гарно. Бач, можна.
От, і, але...
Ви якісь картинки з інтернету скачали, чи це реально так є?
Ні, це наші відео.
Ні, вони.
Оля, я казав, що спалять, я казав, що вони дізнаються.
Це ті картинки, які вони закачують в інтернет.
Клас.
Самі.
Так от, це найглибше озеро України, але в чому підвох? Ти отакий заходиш в воду, йдеш, йдеш по коліна, йдеш далі, знову по коліна.
Угу.
Коротше, щоб дійти до цієї глибини, треба метрів
А, для дітей.
Клас.
200.
Клас.
Угу.
Тому дуже люблять сім'ї з дітками там відпочивати, бо пологий захід. І плюс дівчата і хлопці, лайфхак.
Ага.
Там вода цілюща, вона з гліцерином і з сріблом. І коли виходиш, в тебе шкіра прям, знаєш, як
Серйозно?
То і пити можна?
після спа-процедур. <laughs> Ну, пити не знаю, але от шкіра прям така гладенька, як, знаєш, після спа-процедур.
Угу.
Клас.
Я думаю, всі хлопці одразу зацікавились, такі пішли за гладенькою шкірою, за
Круто.
Та, ми дуже.
сріблом.
Ні, насправді, чим я зацікавився? Мені дуже цікаво, чи є на заході України якийсь конкуруючий пляж, який може конкурувати з Чорним морем.
Та запросто.
Кажи.
Нема такого.
Бо
<laughs> Але насправді, якщо поїхати в Тернопіль, то можна знайти.
Озеро, та?
От реально,
Посередині?
саме місто? А, Тернопільський став.
це... Так, Тернопільський став, це просто скарб.
Так.
Я заздрю містам, у яких є озеро, ще й в центрі міста.
Там красиво, воно велике таке.
Всі львів'яни заздрять.
Там і набережна найбільше.
Там набережна, але треба бути обережним, тому що там є пляж Циганка. От, і треба тримати кишені, але насправді там ніхто нічого не краде, коней не водять, але там є волейбольчик, можна пограти, так, на катамаранах покататись, навіть сухий фонтан є.
Ти що знаєш? Бо там відпочиває мер.
Клас.
Я завжди думав, чому він сухий?
Сухий фонтан?
Такий фонтан.
От, може сухе вино там наливають?
Ага, є сухий, а у нас через дорогу напівсухий фонтан. І чуть-чуть солодкий, але там вода така червона, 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 червона.
Чуть-чуть ігристий фонтан. Так, панство, я нагадаю, що сьогодні ми готуємо дуже апетитні грибні тости. Нам для того треба, взяли блокнотики, ручки, записали. Хліб, яйця, вершки, печериці, тверда моцарела, олія, сіль, перець, ну і трошечки зеленої цибулі, щоб Вова відчував мій запах цілий день.
Знаєте, ми з вами заговорились, а про сир забули взагалі, тому
Ой, ми забули сир. Швидко посипаємо, поки Воно гаряче. І, до речі, в тому ж Тернополі, якщо продовжити, то там є кораблик, який курсує по цьому ставу.
Можна?
Угу.
Мега крута прогулянка, враховуючи, що зараз водний простір закритий в багатьох
Угу.
Угу.
на річках і в багатьох містах, то там, знаєте, можна згадати, поностальгувати, прокататися, зробити таку екскурсію.
Ну так. Прикольно.
От.
Я останній раз на катамарані плавав в парку Нивки, ну то не то.
Так, ми обіцяли глядачам нам топ-3 альтернативи. Давайте підсумуємо. Значить, куди можна поїхати, якщо не на море? Що я почув? Житомирщина.
Так, кар'єри.
Багато різних локацій. Супер. Далі, Шацькі озера. Це хто більше до заходу України.
Угу. Так.
І Тернопіль.
Так.
Тернопільський став.
І що? І все?
Ні.
Та, мало тобі?
Ще є.
Та ви що? Ні, взагалі недалеко від Києва.
Ні, хочете, я вас зараз здивую?
А от ще більше ви можете дізнатися на YouTube-каналі наших гостей.
100% узол і Манько. Але чекайте, ви в Черкасах були?
Так.
Ви бачили черкаські пляжі?
Я з Умані.
О, ти
Так.
А як же?
точно бачив.
Та Соснівка, чи як цей мікрорайон називається? Там білосніжні пляжі, величезний водний простір.
Так.
Спортмайданчики, вейк-парки.
Так, так.
Я навіть побачив там боксерський ринг, на якому два пацани там міряли силами.
Та все добре, а поснідати я сьогодні зможу чи ні?
Усік. Так.
Тобі те, що підгоріло, чи?
Мені то, що мені байдуже, я гаряче сирим не буває.
А це не мівіну ти нарізав, ні? Ну, це мівіна.
Все? Дивися, як мені, на що мені Оля сказала натерти, на то натер.
Таке враження, що це вже їли.
<laughs>
Окей, дістаємо.
Давай, давай ось цю.
Так.
Бачиш, сир тут виконує ще одну функцію. Якщо підгоріло, можна прикрити.
Тобі найбільше. Ти так відійшов? Ти боїшся?
Я не боюсь, кидай.
Оп,
Добре.
Сир тут відіграє.
тримай.
А спробуй, я почекаю півгодини.
Насправді,
Виделочку, чи ти руками? Та бери вже руками.
Ми не кулінарні блогери, ми тревел-блогери, тому да, я би була обережна з цим.
Насправді, я мушу вам сказати, що сир тут відіграє дуже важливу роль, бо сир прикриває всі підгорілості.
<laughs> Та-та-та.
<laughs>
Абсолютно. Це як майонез в
В цьому і була задумка.
Майонез в салаті.
салаті, знаєш, тако.
Так, то треба попробувати.
Так, куштуємо.
А що ви?
Давайте, ви теж куштуйте.
Так, тримай.
А поки ви всі куштуєте, єдина людина, яка може це сказати, топові локації України, які стануть чудовою альтернативою морю, сьогодні нам відкрили харизматичні ведучі тревел-блогери Макс Узол і Оля Манько.
Розрізай.
Дякуємо за смачний сніданок, за нові точки, які ви здали для подорожей і дослідження України. Ще більше на вашому YouTube-каналі.
Дякуємо.
Смачно, Хас.
Мені смачно.
Розвал кабіни.
Я розвал кабіни, все через що? Люди, які знають, як готувати в полі, знають, як приготувати на кухні. Що тут нічого такого, але все приготує.
От вам і дірявий бутерброд.
Дякуємо ще раз і за те, що завітали і прокидалися разом з нами.
Ну, дякую.
Дякуємо.
Дякуємо дуже.